Добрий день всім, мої любі! І сьогодні я вам розкажу про ось такий е, набір. Е, набір я замовила на Makeup крапка ю а. Це наша марочка, е, наша рідна, і ось наборчик цей з чотирьох продуктів. Всі мої знайомі блогери, дівчатка Оленочка, Чала, Юлічка, її канал, е, теж рекомендую на підписку. Е, також інші дівчатка, Ірочка Псьол, всі відзняли, і Оленочка вже замовила великі пляшечки. І, а я вирішила замовити ось такі пробнички, мені цікаво було, чим же ось ця продукція така класна. Ну, перш за все, оформлення. Дивіться, це ось така, як з картону, з бумаги такої щільної, зроблена упаковочка, її приємно брати. Ось дивіться, відкриваємо, і тут скляні, скляні, дівчатка, баночки. Перш за все, це йде ось така е, умивалочка. Е, я вже декілька разів, ну, недільку користувалася. Віддушечка така свіжа, вона не хімозна, що мені подобається. Дуже густий такий у нас іде, ось дивіться, зараз вам покажу. Так, такий у нас густий іде гель. Гель для умивання. І ось так е, закручується баночка. Бачите, дуже густий гель. І віддушка така, як, ну, чесно вам скажу, як у центели. У центели азіатської, отак воно все пахне. Це у нас тонік. Тонік теж дуже е, класний тонік, гарно зволожує. Я раніше не користувалася тоніками, але після того, як підсіла на корейські макіяжі, то тонік – це один із потрібних, найпотрібніших кроків. Тому що далі макіяж, а саме основа під макіяж, тональник, він буде лягати рівно, не западати в оті пори. А так, якщо не вистачає вологи, то пори і буде видно, що щось не так з вашою шкірою. Там клапоть, там клапоть, а навіщо нам таке? Нам потрібно свіже, доглянуте личко. Також тут сироватка дуже мені подобається. Бачите, я кругом уже використала ось настільки десь на третю частинку і сироватки, і вмивалочки, і тоніка. І ось якраз крема найбільше. Мені крем сподобався дуже. Всі ці непогані, але крем дуже гарний. Ну, віддушка трошки інша, більш така насичена.
І от е, фірма, е, від якої ці, цей наборчик, е, називається Relance. Дуже класні такі презентабельні флакончики. І, що я вам скажу, і всередині теж не пшик, як деякі свої товари люди загортають, виробники. Зверху презентабельно так купуєш, ведешся на упаковочку, а там всередині не те, що ти хотів. А тут все продумано, лаконічна така упаковочка і продукти гарні, саме головне, що гарні продукти. І я пишаюся, що у нас з'явилася така марочка, саме наша, саме з України. Тому рекомендую ось такий набір на Makeup точка ю а, ось пробнички оці, які тут по десять мілілітрів. Так, по десять мілілітрів у нас іде е, кремчик, та всі вони, напевно, по десять мілілітрів. Так, да, по десять мілілітрів і сто дев'яносто дев'ять гривень. Я перед Новим роком замовляла і не жалію. Мабуть, коли закінчу ці, то куплю собі повний набір, ось такий догляд в великих повномірках. Рекомендую, всіх цілую, люблю, підписуйтесь на мене, до нових зустрічей. Ваша Людмила.